Я не рішаю, я говорю те, що я, що мене в серці болить. Це мої гори.
Ваші гори, мої гори, їхні Це-
Так, це моя українська держава. Мої батьки за неї воювали.
Кажуть, вам кажуть, це власність народу.
Хлопці воювали в Києві. Я хочу сюди попасти.
Правильно, власність народу.
Так, це власність народу.
А закон є закон. Зараз
Я не прийшов сюди зі зброєю, я прийшов сюди з малесенькими дітьми, які хочуть подивитися, за які кошти тато працює і за що тут все будується.
Все буде вирішено.
Я не хвилююся, я не хвилююся.
Встали, перекрили два чоловіка. Я не розумію, що люди стоять і мовчать.
Як це? Чого? Не можна подивитися, то в нас зброї немає.
Ну почекайте, ми знаємо. Ну все спокійно буде вирішено.
Чого? А що?
Я Янукович минувся, що вказав нам.
Шановний,
Люди добрі, що будемо стояти?
Зараз зберуться, хлопці, давайте якось організовано.
Ні,
Зберуться.
Давайте рахуйте, скільки людей заходить, якщо ви
Ну почекайте, почекайте.
давайте послухайте мене тепер. Начальник, чекай, начальник самооборони Богородчанського району Петро Зіняк.
Так.
Слухайте тут. Значить, я зараз, е, по-перше, мені дали чітко з обласної ради розпорядження.
Хто?
Зараз кажу, хто? Хто ви такий, що ви так мене Я сказав, хто я такий, а що ви не кажете?
Я є сама людина,
Хто ви? Дайте мені до- докінчити думку. Значить, я зараз передзвоню в обласну раду і скажу, отака ситуація, чи дозволити певній групі людей пройти. Зараз, якщо вони скажуть, що так, нема питань. Скажуть, справа в тому, що це режимний об'єкт, розумієте? Режимний. Це народне наше майно. Я відки знаю, чи, чи, чи хтось з охорони інший, хто між вами є. Зараз хтось прийде, кине каменем у вікно, скаже, бо там Янукович, чи крісло поламає, бо він там сидів на ній. Розумієте? Та журналістів ми пустили всіх. Всіх журналістів ми пустили.
Ми самі всі свої, ну чому ми піднімаємо шум?
Замість того, аби якось нормально, то все.
Ні, ну почекайте, давайте
Не робимо шум, тихо.
Хто тобі закриває?
Тихо, тихо.
Є такі, бачите, виникають постійно.
Так, тільки так.
Спокійно домовлятися.
Хлопці, ми всі однодумці, а робимо вже сварку. Люди добрі, та будьмо мирно і розумно. Повинна бути
Дайте тишину!
Будь ласка,
А тихо все!
Йдемо, йдуть перемови.
Так.
Ми по- кажемо людям, що люди мають таку, таке бажання і мають таке право.
Все вірно.
Думають, як це зробити. Бо все ж таки є різниця, що є Межигір'я, а що є державна власність. Вони відповідають за це. І ми повинні десь теж їх зрозуміти. Але те, що ми кажемо, що ви маєте на це право піти, подивитися, так як було сказано, що це не є великий стратегічний об'єкт, то зараз комендант, напевне, що прийме.
І люди відповідають за порядок.
І скаже, як воно буде далі.
Тут ніхто не буде. По-любому.